Друзі, всім привіт! Ви на каналі Лошнів. Давно я не викладав ніякого відео і вирішив взяти свого вірного друга, чотирилапого топу, і пройтися, прогулятися, подихати свіжим воздухом. І знову показати вам таку красу. Як кажуть, в народі зібратися думками. Ну, і тут недалеко ми побачили поселення якихось звірів. Зараз ми ближче підійдемо, покажемо вам. Як кажуть, будинок на будиночку. <clears throat> Навіть не знаю, чи хтось так би потрафив ремненько. Не з метра так прокопати. Бачимо дірку одну, норку, тут другу. Отака втоптана сліда. Сліди собі тут втопали вони. Напевно, давно живуть. Ще одна. Під нею менша. Вон на такому склоні. А тут за нею ще одна. Вона, щоб не впасти. Тут ще одна, така більша. Напевно, тут їхній ресторан. І тут ще одна. Тут сліди йдуть вверх, в самий ліс. Ну, скажімо, так прикольно. Потрудилися. Дира за дирою. Пишіть в коментарях, хто там може проживати, що за звірі. Далі в лісі є дири бурсуків. Можливо, це якісь маленькі бурсуки, не, не знаю точно. Ну, щось невеличке, може теж бурсуки. Ось така стежина у них.
Тут далі нема. Можливо, є, але там не пройти. Ну, якщо не помиляюсь, вона виходить якраз туди на поле. Так вони собі тут поселилися. Я думаю, тут їх Т Ц К не знайде. Якби хто шукав. Так, ми вертаємось. Ось так то виглядає. А нам ще треба якось спуститися вниз. Топа! Напевно, він щось зачув, якийсь слід взяв собі. Ось таке дерево. А ми по дорозі будемо шукати лісові сунички. Їх тут має бути багато. Поки що шукаємо двері, як вийти з лісу. Бути обережним, щоб не звалитися. Ух, ожина, колючки, обережно. Так, щось я не туди зайшов. Ну нічого. Подивіться ще раз на цю красу. А яке чисте повітря. Ой-ой-ой-ой-ой. То буде нелегко. А нічого. Топа. О. Топа. Де? Топа! Так, десь він там затріскотів, зашумів. Головне, щоб я, як той медвідь, зараз не покотився. То буде дуже боляче. Ой.
Ну нічого, якось мало-помалу, я думаю, ми зійдемо. Бувають в лісі також змії, вужі. Це також треба бути обережним. Що казати в лісі? На мене навіть вдома повзають, гріються на сонці. Так. Не хочеться подрапати до колючок руки, спину. Ай-яй-яй-яй-яй. Куди це я зайшов? Ну нічого, ще пару метрів. І все буде окей. Тут прийдеться суху гілку ставати. Про що вам, друзі, і говорив? Я казав, потрудився і підкріпився от такими лісовими смаколиками. От такі ягоди. Маленькі, но смачненькі. І їх тут дуже багато. Вдома нема бажання збирати, а такі маленькі треба спробувати, засмакувати. Скільки ж часу тут потрібно і зусилля, щоб назбирати ведро. Ну їх тут і дуже багато. Можна сказати, гектари. Кругом воно росте. Десь це мені собачка пропав. Топа! Топа! Ну нічого, я думаю, він не заблукає. Ну, акуратно зриваємо.
Що ж там рвати? Треба їх пробувати. Ммм, смакота. Нічого страшного, що вони не вмиті. Так смачніше, хочу сказати вам. Ну і пройшли недавно дощі. Щодня падають дощі. А там міст. Коли знімлю про нього відео. Пізнє бароко С С С Р. Чотирьохполосний. Тут мала пролягати дорога. Обхід гарного міста Теребовля. Але не судилося. Ну нічого, може закінчиться війна, дасть Бог, нашою перемогою. І може зроблять об'їзний шлях. Чим рік, тим більше автомобілів, пробки. Тому такі дороги потрібно будувати об'їзні. Ну, ще раз помилуємося природніми дарами. Ну, дуже їх тут багато, дуже. Може, може і приїду тут з відерочком. А то ще трохи, і їх зовсім вже не буде. Отака то прогулка, друзі. Всім дякую за такий короткий перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Думайте, коли ставите лайк, що тим самим знищуєте москаля. Чим більше поставите лайків, тим більше ми знищимо москалів. Така міні-допомога нашим славним воїнам.